Михайло Коцюбинський Цвіт яблуні. Етюд. Я щільно причинив двері від свого кабінету. І я не можу. Я рішуче не можу чути того здушеного з присвистом віддиху, що, здається, сповняв собою весь дім. Там, у жінчині спальні, вмирає моя дитина. Я ходжу по своєму кабінету. Ходжу вже третю безсонну ніч, чутки, як настроєна арфа. Що вчить струнами від кожного руху повітря. Моя лампа під широким картоновим абажуром ділить хату на два поверхи вгорі темний, похмурий, важкий, під ним залитий світлом із ясними блискітками із сіткою тіней. Послана на кушеці, не торкана посіль, особливо ріже око. За чорними вікнами лежить світ, затоплений ніччю. А моя хата здається мені каютою корабля, що пливе десь у невідомому чорному морі разом з мною. З моєю тугою і з моїм жахом. Мені дивно, що я усе помічаю, хоч гора забрала мене цілком Полонила. Я, навіть проходячи повстіл, стіл, оправив фотографію. О, тепер симетрично. А свист не вгаває. Я чую його і крізь зачинені двері. Я не піду до спальні. Чого? Я й так бачу все, бачу свою дівчинку, її голі ручки нарядні. бачу, як ходять під рядом її груди. Як вона розтуляє спечені губи, ловить повітря, оте мале, звичайно, таке дике тепер обіймає пухкими рученятами шию лікаря, так само відкриває рота, таке покірливе тепер, отенятко. Це мені крає серце, коли б швидше кінець. я прислухаюся, найменший шелест або стук, і моє серце падає і завмирає. Мені здається, що зараз станеться щось незвичайне. Воникне крізь вікно якась істота з великими чорними крилами, просунеться по хаті тінь або хтось раптом скрикне й обірветься життя. Я прислухаюся, ні, дім не спить. У ньому живе щось велике, невідоме. Я чую, як воно дихає, зітхає, як неспокійно калатає його серце і б'ється живчик. Я знаю, то тривога воно держить у своїх обіймах навіть хатні повітря. Так хочеться вибитися з-під її гніту, вийти з дому і скинути її з себе. А я ходжу рівним розміреним кроком через усю хату, скутка в куток, скутка в куток. Я не чую своїх ніг, не керую ними. Вони носять мене самі, мов заведений механізм, і тільки голова моя, мов павук павутиння, снує мережево думок. У вікна дивиться ніч, без кінця довгі, глибокі, чорні простори, здалеку стукає калатало нічного сторожа, скільки віків будуть воно нічну тишу своїм дерев'яним язиком, скільки людей, колінь пережило. Воно завжди викликає у мене настрій почуття зв'язку з далеким минулим, з життям моїх пращурів. Щось є просте й миле у тій промові калатала, якою воно серед тиші безлюддя обіцяє боронити спокій твого сну. Чому б мені не взяти такої ночі до епізоду розпочатого мною роману, де Христина, покинувши свого чоловіка, опинилася раптом із великого города у глухому містечку, їй не спиться, вона відчиняє вікно своєї хати, ціле море дерев у цвіту, м'якими чорними хвилями котиться навкруги. Спить містечко. є купа чорних скель, ні згуку, ні блиску під чорним небом, тільки запахи душать груди, тріпочеться отдаль глухе калатало, йому в перебої серце нестримного велетня. Яке синове для христини невидане. Вона відчуває. Я стрепенувсь. Боже, що зо мною? Чи я забув, що в мене вмирає дитина? Я приклав ухо до дверей свистить, свистить. Як їй трудно дихати, як вона мучиться, бідна пташка. Мені самому сперло віддих в грудях от того свисту, я почав глибоко вдихати повітря, дихати за неї, наче їй від того легше. Хух, однак мене морозить. Щось от спини розляглося холодними мурашками по всьому тілу, і щелепи трясуться. Я не спав три ночі. Мене гризе горе, я втрачаю єдину, кохану дитину. І мені так жалко стає себе. Такий скривджений, такий бідний, одинокий. Я весь кулюся, лице моє жалібно кривиться, і в очах крутиться гірка сльоза. Що то? Щось зрюхнуло дверима і полопотіло босими ногами. Кінець. Я завмер на місці, серце моє стало, щось переливається і дзвенить відро залізною душкою. То Катерина внесла щось у хату. Я бачу стурбовану і заспану жінку. Вона покірно товчеться на ногах. Вона теж любить нашу Оленку, добра душа. І знову все тихо. Коли б не той свист здушеного горла, не те сичання чи смерті. Де мені втекти у того свисту, де мені подітися? Я не маю вже сили його слухати. А тим часом я цілком певний, що я не вийду з цієї хати. Бо я не можу не слухати його. Він мене приковує. Поки я чую його, я знаю, що моя дитина ще жива, і я ходжу і мучусь, і в мені всі жилки буглять от того свисту. Вже пізно лампа починає чадіти і гаснути. Я чую, що тріщить гніт, і бачу, як блимає світло то підіймається, то падає, немов груди моєї дитини. Я з жахом вдивляюся усю боротьбу світла з життям, і мені здається, що в той момент, як воно погасне, Одлетить душа моєї Оленки, страх який забобонний. Засвічу свічку і раптом набираюся з ваги гашу ламп. В хаті стає темніше, пропали блиски різні тіні, у всьому ліг сірий, сумний колорит. Сумно стало в моїй хаті, я волочу втомлені ноги поміж сірими меблями, а за мною тихо волочиться моя згублена тінь, голова снує думки. Про що я думаю? Я думаю про щось чуже, стороннє, неважне. А про тетям, що я не забув свого горя, якісь голоси говорять у мені. чи не хочете оселеться? Що, якого оселеться? Я не задумуюсь над тим. Хтось чужий поспитав, і так воно лишилося. Гідрохінон, Гідрохінон, Гідрохінон. Чогось це слово мені вподобалось. і я повторюю його з кожним кроком і боюсь пропустити в йому якийсь склад. Воно якусь дивну полегкість робить моїм гарячим очам. Вони спочивають, солодко спочивають. І перед ними починають простягатися довгі зелені луки з такою свіжою травою, не чую свисту за затихло калатали. Годинник у столовій пробив другу, голосно, різко, Ці два дзвінки впали мені на голову, як грім із неба, як ніж гільотини. Вони мене мало не забили. Коли ви вгорі, коли ви щохвилини сподіваєтеся, якогось лиха і душа ваша напружена, мов струна на струмані, раджу вам зупинити годинник. Якщо ви стежите за ними, вони без кінця продовжують ваші муки. Коли ж забуваєте за них, вони нагадують про себе, як цегла, що падає на голову. Вони байдуже рахують ваші терпіння й довгими стрілами пальцями наближають хвилину катастрофи. Сперед очей моїх пропали зелені луки, я знов почув далеке калатало вікно сіріє. В хаті так само, як і було досі, так само нагинаються у другу повітря жовте полум'я свічки. Так само хилитаються тіні і висить морок, а проте є щось нове, певно, сіре вікно. Я роблюся надто чутким. Очі мої помічають те, чого раніше не бачили. Я бачу навіть себе, як я ходжу з кутка в куток, поміж непотрібними мені, наче не моїми меблями бачу своє серце, в якому немає найменшого горя. Що ж, смерть то й смерть, життя то й життя. Двері від кабінету рипнули, і в хату тихо входить лікар. Хороший, давній друже, він тільки що зі спальні від моєї дитини. Він стискає мені руку і дивиться в очі. Я розумію його нема рятунку, нема, кажуть його чесні очі. Він не потрібний і отходить. На порозі стоїть жінка, і повними благання і надії поглядом проводить його через усю хату, наче він несе з собою життя нашої Оленки. У тому вона переводить очі на мене. Гарячі й темні одлічниць і тривоги, блискучі од сліз і гарні, її чорне волосся зв'язане грубим жмутом. Таке м'яке й тепле, все це я бачу. Я все це бачу, і я бачу її миле, заплакане обличчя, її голу шию і злегка розхрестані груди, звідки йде запашне тепло молодого тіла. І в той момент, коли вона лежить у мене на грудях і тихо ридає, я обіймаю її не тільки як друга, а як привабливу жінку. Іначе крізь сон тямлю, що в моїй голові лишається невисловлена думка не плач, не все пропало. Ще у нас будуть. А підлість як може родитися така потіха під свис здушеного горла? Оленка вмирає, ні, це не може бути, це дико, це безглуздо. Хто її забирає? Кому потрібне її життя? Хто може виточити кров мого серця, коли я ще живий? Мою Оленку, мою радість, мою дитину єдину. Ні, не може того бути, не може бути. А се безглуздо, врешті, кажу я. Моя жінка, сполохана стогоном і спальні, метнулася туди. А я кидаюсь по хаті, як зранений звір, і в непогамовній злобі розпихаю меблі й хочу все знищити. Все бідло, все безглуздо, кричать у мені щось, і зуби скриплять від скритого в серці болю. Це насильство. бунтує моя істота. Це закон природи, говорить щось іззаду виразно, але я не слухаю і бігаю по хаті. З моїх уст готові зриватися грубі лайливі слова, і я говорю їх, говорю у голос. і сам лякаюся свого голосу. Щелепи мені зводить холодний піт, вмиває чоло. Я падаю в крісло, закриваю очі долонею. А... Я сиджу так довго, чи то мені здається, чи справді свистихшає? Що ж воно кінець? Але жінка мовчить, нечутно плачу. А може їй легше? Може їй легше моїй дитині? Може, все минеться, вона засне і завтра її очка будуть сміятися до тата? Хіба ж це неможливо? Хіба ж я сам як був дитиною не вмирав уже? Навіть лікарі од від мене одмовлялися. А проте... Господи, є же якась сила, яку можна облагати. Свистить? Ні, справді, наче легше їй дихати, коли б тільки заснула? коли б заснула. Я, мабуть, помилився при прощанні з лікарем. Може, не міг би дивитися так сміливо мені в очі. Раптом дикий крик. Крик матері викидає мене з крісла. Ноги мої мліють, але я біжу. Я мчусь на осліп, все перекидаю, б'юся руками об двері і наскакую на жінку, що в істеричному нападі ламає руки. Я все розумію, аж ось кінець. Ну, мені вже нічого робити. Треба заспокоїти жінку. Я її обіймаю, втешую, говорю якісь слова, яким сам не вірю, і цілую холодні, мокрі отсліз руки. За помічу Катерини, лаврових крапель, поцілунків і холодної води, мені вдається врешті очутити жінку і вивести її зі спальні. Вона вже не кричить, вона гірко, нерозважно плаче, хай виплачується бідно. А я біжу у спальню. Чого? Хіба я не знаю? Щось тягне мене? Я стою на прозі й дивлюся. Я чую, що лиця мої присохли до вилиць, очі сухі і не змигнуть, наче хто вставив їх у рогову оправу. Я бачу все незвичайно виразно, як у гарячці. Посеред хати, на великому подвійному ліжку, на білих ряднах лежить моє кришенятко. Уже посиніле, ще дихає. Слабий свист вилітає крізь спечені уста і дрібні зубки. Я бачу скляний уже погляд напівзакритих очей, а мої очі. Мій мозок жадібно ловить усі деталі страшного моменту, все записую. І те велике ліжко з маленьким тілом, і несміливе світло раннього ранку, що обняло сіру ще хату, і забуту на столі незгашену свічку, що скрізь зелену умбрельку кидає мертві тони навіть дитини, і по розливану долі воду, і блиск свічки на пляшці з лікарством, щоб не забути, щоб нічого не забути, ні тих ребер, що з останнім диханням то піднімають, то опускають рядно. І тих мертвих уже золотих кучерів, розсипаних по подушці, а не теплого запаху холодіючого тіла, що наповнює хату. Все воно здасться мені колись як матеріал. Я все чую, я розумію, хтось мені говорить про все, хтось другий, що сидить у мені. Я знаю, що то він дивиться моїми очима, що то він ненажерливою пам'яттю письменника сичує в себе всю сю картину смерті на світанні життя. Ох, як мені гидко, як мені страшно, як свідомість ранить моє батьківське серце. Я не витримаю більше. Геть, геть із дому якомога швидше. Цвітуть яблуні. Сонце вже встало і золотить повітря. Так тепло, так радісно, тахи ще бечуть під блакитним небом. Я машинально зриваю цвіт яблуні і прикладаю холодну одроси квітку до лиця. Рожеві платочки від грубого дотику руки обсипаються і тихо падають додолу. Хіба не так сталося із життям моєї дитини? А проте природа радіє. І чого не змогла зробити картина горя, та викликала радість природи, і я плачу. Сльози по легкості капають услід за платочками, а я з жалем дивлюся на непотрібну мені зелену чашечку, що лишилася у руках. Я не можу вернутися до хати і лишаюся у саду. Ну що ж, сталося факт, може їй ліпше тепер, хіба я знаю. Факт, А як трудно повірити мені цьому фактові погодитися з ним? Ще недавно, усього шість ні, п'ять день, як вона бігала тут, у саду, і я чув лопотіння її босих ноженят. Чи ви зауважили, яка то радість слухати лопотіння босих маленьких ніжок? Ще недавно, просто здається, вчора було. Стояли ми з нею під нашою любимою вишнею. Вишня була вся в цвіту, як букет. Ми держалися за руки. Підняли догори голови і слухали, як грають у світу бджоли. Крізь білий цвіт виднілося синє небо, а на траві гралося весняне сонце. А от тепер вона була така втішна, ми з жінкою часто сміялися із її вигадок. Коли я чесався щіткою, вона називала те, тато замітає голову. Мої комірчики прозивала обручами, не вимовляла літери Р, а замість замістидно казала «Стиндо». Ба я можу забути, як вона, роздягшись на ніч, приходила до мене сказати на добраніч. Коротенькій сорочечці, все тепла й рожева, з голими рученятами і з пухкими ніжками. Одною рукою вона притискала до грудей свою одежу, а другою закидає мені на шиї підставляла для поцілунку розпалену рою щічку. Я не забуду щастя дотику до її шовкових кучерів, не забуду її душі, що дивилася крізь сині очі моєї душі, тільки далеко кращої, чистішої невинної. Яка тут вона тепер, моя маленька донечка? Ні, треба не думати. Її нема, нема. Де її поклали? Яка вона тепер? Я цікавлюся, я нариваю цілу пучку цвіту яблуні, повні руки і несу в хату. Я не знаю, де знайду свою дитину, де її поклали. І в першій хаті, в яку вступаю, в гостині натикаюся на стіл, а на ньому. То ти тут лежиш, моя маленька. Якою ж ти великою стала, як ти виросла зразу? Наче тобі не три роки, а цілих шість. Я обкладаю її цвітом яблуні зі всіх боків, засипаючи тими квітами такими ніжними, такими чистими, як моя дитина. Тому дивлюся на неї. Вона лежить, розтягши голі ручки, витягнена і натуральна, як воскова лялька. На ній коротенька біла сукеночка і жовті нові капчики з помпонами, що я недавно купив їй. Вона так тішилася ними. В її головах горить світло. Це чудне, неприродне, бліде, мов мертве, світло серед білого дня. Тремтячим блиском воно цілує мертві щічки. Я дивлюся на все воскове тіло і дивний настрій обхоплює мене. Я почуваю, що воно мені чуже, що воно не має жодного зв'язку з моїм живим організмом, якому тече тепла кров, що я кохаю не те, що я сумую не за тим, за чимось іншим, живим, що лишилося в моїй пам'яті, відбилося тим золотим промінням. А моя пам'ять, той нерозлучний секретар мій, вже записує і всю безвладність тіла серед світу яблуні, і гру світла на посунілих лицях, і мій дивний настрій. Я знаю, нащо ти записуєш усе те, моя мучителько. Воно здасться тобі колись, як матеріал. Моя мила донечко, не гнівишся на мене. Дякую всім тим, хто переглянув до кінця, читала пані Кава.